Спецпризначенці Центру спеціальних операцій «Альфа» «Білий Вовк» знищили вже третій танковий полк росіян.
Раньше мы себе такого не позволяли.
Враховуючи, що штатна чисельність танкового полку армії РФ становить 94 одиниці бронетехніки, то наші бійці відкрили рахунок уже для четвертого полку. Загалом білі вовки вразили на фронті понад 800 одиниць ворожої техніки. Йдеться в повідомленні.
Запросили вас сьогодні, звісно, саме обговорити тему теракта в Москві. Додаються нові деталі, вже більше 90 загиблих. Якщо вчора ми могли припустити, що це буде така, знаєте, спроба все звалити на плечі українців, українських націоналістів. Після цього нібито поступили заяви відповідальності від як екстремістських груп, як от ІДІЛ К, ну і вже якісь там затримані таджики на шляху до нібито україно-російського кордону. Що ж тоді ми маємо? Така спроба гібридної такої, знаєте, гібридна така спроба зв'язати екстремістів мусульманського, да, штибу з українськими націоналістами. Що відбувається, які це може мати для нас наслідки, пане Вадиме?
Ну, дивіться, в принципі, перше, що потрібно почати, це з того, що все ж таки залишаються дві ключові версії. Перша – це версія те, що це справді зробила ІДІЛ. Друга версія, що це зробила ФСБ, і це насправді аналог Каширського шосе. Тоді було, нагадаю, підірвано три будинки, і після цього почалася Друга чеченська війна. Зараз вбито 90 людей і знищено торговий центр. Але станом на зараз, ну, в принципі, ситуація динамічно розвивається. Інших, насправді, версій на сьогоднішній момент немає. Я думаю, що їх і не може з'явитися. В принципі, росіяни продовжують пробувати зв'язувати ситуацію із Україною. Вони, в принципі, дуже акуратно, як виразився один із пропагандистів Росії. Російських пропагандистів заявив про те, що ФСБ дуже акуратно зв'язала ці теракти із Україною і США. Ну, в принципі, це ніяк не витримує жодної критики. Ми розуміємо, що це повний бред сивої кобили, але вони не залишають спроб це зробити. В той же час зараз вони показали вже відео із одним із затриманих таджиків. Між іншим, всі ці таджики, вони є громадянами Російської Федерації, тобто достатньо довго жили в Росії для того, щоб отримати російське громадянство. Більше того, цей таджик заявив на камеру про те, що він отримав, йому пообіцяли півмільйона рублів, всього-навсього півмільйона рублів за весь цей теракт.
Зброю вони отримали десь, і хтось їм там передавав через якихось проповідників інструкції. Тобто в даному випадку я думаю, що російське ФСБ, навіть якщо воно і готувало ці теракти, воно не підготувало інформаційну кампанію, і поки що вони пробуксовують в інформації. Для нас це дуже важливо. З іншої сторони, для нас не менш важливо це те, щоб ситуація, тому що зараз величезну увагу росіяни починають приділяти світовій громадськості, і вони дуже хотіли б, щоб зараз до них викликали, щоб до них була викликана емпатія серед, перш за все, колективного Заходу. Хоча в той же час ми повинні чітко розуміти, що Росія – це країна-спонсор тероризму, і все те, що відбувається і з визнанням Талібана, і з тероризмом хуситів в Червоному морі, і так далі, і так далі, це все Російська Федерація.
Так, пане Вадиме, ну і щодо взагалі ви сказали так, викликати таку хвилю співчуття, так, симпатії до Росії. Можемо припустити, що це також намагання продовжувати заохочувати саме трампістів в Конгресі, продовжувати блокувати допомогу Україні. Вони дуже вразливі до таких маніпуляцій і відвертої тези з боку Кремля.
Ну, в принципі, якщо ми виходимо із версії, що це зробило ФСБ, та й не тільки ФСБ, в принципі, якщо ми говоримо про інформаційну війну, інформаційна війна направлена на три, насправді має три головних напрямки, з моєї точки зору, на сьогоднішній момент. Перший – це внутрішньоросійський, це спроба консолідації суспільства і розповісти про те, що в усьому винні росіяни, вибачте, українці, для того, щоб без будь-якого безболісно провести, оголосити про те, що відбувається мобілізація, і ми починаємо набір людей до армії. Це, на жаль, в принципі, є велика загроза, що вони спробують обманути там довгі реверанси і там кілька місяців підготовки до цієї мобілізації, а зразу його оголосять. Друга, це те, про що я сказав, це умовно колективний захід і викликати емпатію серед людей про те, що ай-яй-яй, убили терористи і так далі, і так далі. І третє, да, це безпосередньо буде дуже чітко направлена кампанія безпосередньо на трампістів, безпосередньо на Сполучені Штати Америки, апеляція до 9/11. І в даному випадку, ну, в принципі, багато хто ще пам'ятає про те, що тоді, після того теракту 9/11, Росія якраз зробила великий крок назустріч Штатам. Тоді відбулося певне потепління стосунків із Сполученими Штатами Америки. Тоді вони заявили про те, що ми разом боремося з тероризмом. Я думаю, що якусь подібну кампанію зараз росіяни будуть пробувати проводити в Сполучених Штатах Америки. І це для нас, звичайно, достатньо серйозна загроза, якщо виходити з того, що їхня головна версія буде що це зробив, що тут є український слід, але проти них буде грати те, що вони заявляють про те, що в усьому винні і українці, і Сполучені Штати Америки.
Так.
Тому в даному випадку у нас тут є простір для контраргументації достатньо великий.
І дуже коротко, пане Вадиме, ви пишете в своєму дописі вчора, що на нас чекають дуже тяжкі кілька місяців. Повторю те, що й говорив раніше, на довше в такій інтенсивності їх просто не вистачить. Як ви думаєте, вважаєте, оці удари по НПЗ, вони саме і погіршують саме можливість Росії продовжувати саме це в такій інтенсивності? І якщо так, як взагалі пояснити заклики з боку Вашингтона, про які ми чуємо, припинити ці удари? І, зокрема, Сергій Фурса, наприклад, висловився, що вони не надто і зменшують спроможність Росії в ці удари продовжувати війну проти України.
Ні, ну, в принципі, якщо Лукойл оголошує про те, що він буде закуповувати бензин в Білорусі, ну, за кордоном, то, очевидно, все ж таки це говорить про те, що власного бензина і власного виробництва не вистачає. А продовження точно таких же ударів, які були там сьогодні вночі, в тому числі по Куйбишевському НПЗ, вони, звичайно, будуть ускладнювати ситуацію із невиробництвом нафти. Нафту, сирову нафту вони продовжують виробляти. Ми не б'ємо по місцях, де виробляється нафта, і по нафтопроводах. Ми б'ємо по НПЗ, по переробці. І тут, звичайно, це для них буде і удорожчання процесів, і ускладнення логістики, і так далі, і так далі. Тому з цієї точки зору це ускладнення, звичайно, війни. Я не впевнений, чи справді була заява від Сполучених Штатів, про яку написала Financial Times. Чесно кажучи, вона для мене виглядає, ну, як мінімум, ну, все те, що написано в Financial Times, воно складається з кількох частин, і вони між собою не стикуються. Зокрема, історія із транскаспійським нафтопроводом, ну, чесно кажучи, вона взагалі не має жодного відношення до наших ударів по НПЗ. І якщо вона по чомусь і може вдарити, то по Казахстану, а не по Росії взагалі. Тому з цієї точки зору я б не дуже поки що, в всякому разі, довіряв би статті Financial Times.